Привіт, друзі! Хочу показати катку в Баскет-Бравл, яка дійсно покаже, що потрібно не розслаблятися в грі до самого кінця. Приємного перегляду! Підписуємося, лайкаємо. Починається все стандартненько, розбігаємося. І я отримую неможливість застосовувати зброю. Мене трошки при цей. Зараз я стараюся щось там обводити, але ця павучиха знає свою справу. І цей грибоїд теж. Ми залишаємося майже одні. Один Мортіс в нашій команді. Все, знову виліз я, випускаю голову. Павучиха далі не зупиняється й пресує нас, пресує, пресує. Грибоїд уже виліз. Мортіс, на жаль, загинув. Я встиг випустити голову. Павучиха, павучиха, павучиха. Ох, дає. Вони взагалі не дають нам розслабитися зовсім. І їхній Мортіс не забиває. Я забираю м'яч і вспіваю закинути його мінами. Я веду, веду м'яч, випускаю голову, використовую суперсилу. <clears throat> А їхній Мортіс хитрий, не пішов на мою суперсилу. І так, це видно щось. Чомусь підлагує відео, я не розумію. І гол забиваємо. Все, тут всі розізлилися, починають сильно ганяти. Я подаю м'яч Мортісу. Мортіс, куди ж ти пішов до мене, Мортіс? Це ти зробив даремно. І 2-2. І тут просто епічний розіграш був. Але м'яч не попадає. Ще раз є гол, але залишається 8 секунд. Їхня команда з усіх сил проходять. І майже в останній секунді м'яч не досягає цілі. Коментуємо, підписуємося на канал. Далі буде цікавіше.